Ні по Криму, ні по навколо там ДНР, ЛНР. Вони зобов'язані, тільки зараз вони починають там щось будувати, курви. А радянська влада це зробила. І от там тому по Дністру ще 2 тижні тримаються тут війська. А там крізь вже, там вже до Києва добігли. А тут ще не можуть до Дністра дойти, оці сраних там якихось 100 кілометрів. Оце фотокартка румунських полонених в Одесі. Їх от навіть отак от годували тут. Бачите, такі офіціанточки є, така україночка, щира видно. І ось їх тут тістечками годують, це румуни. Ось один з бійців отого самого Тираспольського укріпрайону, Тіур так званий, от оці якраз капоніри з кулеметами, гарматами, з чудовою фамілією Гітлер. Такий от червоноармієць, це його нагородний лист. Я не знаю, як ця людина воювала далі, але я от знайшов, мені стало так, таким курйозом собі я взявся. Коли зрозуміло, що вже на Дністрі і втриматися неможливо, німці просто прорвалися приблизно на широті Кишиньова, перетнули Прут і допомогли румунам прорвати там радянську оборону, і німці пішли далі обходити Одесу і рухатися далі на Миколаїв і Крим, тому що тут же зона румунських військ. І тоді у нас був такий Хренов, достатньо талановитий інженер-генерал. Він розумів, що треба будувати лінію оборони. Одеса ніколи не готувалася оборонятися з суші. З моря у нас стояли там оці батареї 411, 412, там 77. А з суші у нас просто ніколи не планувалося, що до Одеси якісь війська дійдуть. Тому так легко брали, до речі, Одесу в період громадянської війни. Тому що, ну, не захиститись неможливо, просто там приїхали, проперлися якась кавалерія, все, вже стоять десь на Дачній. Тому треба будувати в голому степу якісь інженерні споруди. Інженерні споруди, ви розумієте, це не тільки окоп, який врятує солдата, який сховається, а це, скажімо, рів, протитанковий рів. Це от, якщо половину так розрізати нашу кімнату, це буде отака глибина, отака ширина для того, щоб танк, який отам їде, да, він провалився в цю яму і звідси не зміг виїхати. Ну, він перекинеться просто. Для чого це треба, таку яму копати? Для того, щоб кількість гармат, яких не вистачає, можна сконцентрувати там, де ми не викопали яму, а тут достатньо все, тут вже не проїдуть. Ура, клас. І от жінки, студенти, школярі старших класів по 12 тисяч в день, вони відправлялися в степ і копали отакі рви. Це на дворі, щоб ви розуміли, стоїть липень. Води нема і ще зверху бомблять. І от вони копали, копали, копали.
На жаль, цю всю фігню зайняли потім румуни, тому що більшість першого рубежу, да, ще там окопи, оці там протитанкові такі все, надолби, да, йдуть там колючий дріт і таке все. Будуються три рубежі. Верхній, потім середній і найближчий навколо міста. Ось він, да. Оцей прорвали відразу, і все, що там було накопано, воно залишилося румунами, вони це користували. Зупинили румунів от по цьому рубежу, це приблизно 15-20 кілометрів від Одеси. Отут вже на середньому рубежу головні події розгорнулися у нас. Ну, от бачите, оце румуни вже використовують той самий рів, тільки от наші їх чекали звідси, да, і викопали як можна глибоко, а румуни вже це використовували, ще й тут накопали собі щілин, де ховалися потім від артилерії, це вже румунська фотокартка саме оцих споруд. Зазвичай в степу просто йде, от там йде підрозділ, да, а там бумс, вже там німецька колона якась. Що тут робити? Треба падати, тому що по вас стріляють, ви мінімізуєте там площу, по якій можуть попасти. Лежачи легко це робити, але і лежачи ви все одно вище рівня землі. Тому ви тут же виймаєте, якщо ще не посіли десь шансовий свій інструмент, лопатку, починаєте вкапуватися. Нема лопатки, ножем, ногтями, каскою, тільки аби закопатися трошки нижче, бо будь-яка міна, осколки, вас немає. І от наші копають маленькі такі окопчики, ну я зараз покажу вам отакі от ямки, це вже я копав, вони йдуть такі, бачите, ланцюжком, тут біля тисячі таких ямок було. Тобто це виходить така могилка на одного. І коли ви сидите в ній, психологічно ви не відчуваєте, що поруч хтось є. Таке враження, що от всі ви на одного мене тільки прете. І от всі німецькі танки, румунські там, не знаю, солдати, вони всі йдуть тільки на мене. То вночі ви починаєте копати до товариша, і старшина, копай, падла, копай, падло, бо чим глибше ти закопаєшся, тим більше шансів, що ти виживеш. І от далі вже там, якщо довго йде бій в цьому полі, тоді вже з'являються там окопи повного профілю, якісь там схованки, якісь бліндажі, але це все не відразу. Це вже буде там, коли тиждень, 2 тижні, місяць ідуть бої, позиційна війна починається. А от коли вона мобільна, то це поодиночні такі, от там вони бідолаги лежать, і коли ми розбиралися з цим, ну, по-перше, мене здивувало ці гранати, це РГД-37, радянська граната. Бачите, скільки їх от у мене? І от я сидю тут і їх колупаю. Це не можна робити.
Ніколи такого не робив.
Я еще подумала, как он?
Да, так от, коли я не міг зрозуміти, от лежить солдат, ну там в окопі, да, мертвий, у нього отако по кісточку у нього настрілу, тобто він настріляв, він герой, він, безумовно, він кулю зловив спереді, але гранати він жодної не викинув. Справа в тому, щоб цю гранату кинути, треба зробити 9 маніпуляцій. 9. Я вам не буду розповідати, повірте мені. Вона йде окремо, оця головна частина, окремо йде рукоятка, їх треба між собою скрутити, потім зняти флажочок зверху, перевести в положення бойове, вставити, там такі кришечка маленька, вона розміром з, я знаю, з колпачок від ручки, достати окремо запал, це така як сигаретка приблизно штучка, вставити всередину, закрити це, перевести в положення до бою, потім відтягнути головку, перевести пружину, щоб вона була вже взведена, і після цього зняти знов запобіжника, і тільки після цього різко кинути, тому що в цей момент має ще так центробіжна сила відтягнути і зробити накол. 9 маніпуляцій. Хто це зробить, коли на вас пре танк? Ну, така історія. І отак вони лежать, бідолаги. Оце був морячок такий, це мій перший. Коли мене здивувало, він метра два, мабуть, був здоровий, зуби, ну їй богу, цими зубами можна там 150 гвоздь цвях перекусити. І у нього колінна чашечка була як два мої кулака. Ну, тобто я дивився на нього, от коли ми його зачистили повністю, я думаю, яких дітей міг би народити цей красивий хлопець там. Оце кулеметний розрахунок, тут і двоє було. Ну таке, коротше, да, оце там. У нас був котілок, от я не пам'ятаю, от один з цих от. Це все знахідки серпня 41-го року, кінець серпня приблизно бої в тому районі було, це у нас на Дальніку. На одному котілку було 8 прізвищ. Тобто за 3 місяці цей котілок змінив 8 господарів вже. Нефартова історія. Ну, просто ці всі кружки, ложки, котілки – це предмети власного користування, по них завжди можна ідентифікувати бійця, якщо у нього нема лозу. Лоз – це отака фігня, це лічний опознавательний знак. Це отакий маленький пінальчик, ну він розміром отакий, як мізинчик приблизно, або колпачок від вашої ручки. І всередину вставляються отакі два бланки, вони, ви розумієте, вони отакої приблизно товщини, завдовжки десь сантиметрів 20. І там боєць писав своє прізвище, ім'я по батькові, звідки він Призваний. Причому там іде республіка, край, область, бачите, там район, село і так далі. І потім адреса його рідних. І от коли боєць гине, забирається ця одна бумажечка, забирається, здається, в штаб на оформлення похоронки, а інша має попасти, ну, має бути з ним. Ну, ми зазвичай знаходили там вже два жетони, тобто він до цих пір вважається там не знайдений і пропавши безвісті. І от по них, коли там пливучі бійці безграмотні, писали, і букви там не розбереш. І тільки коли два складаєш, тут там дві буковки візьмеш з прізвища, тут три ззаді, тоді якесь прізвище складається, і потім по тій базі, що я вам казав, ОБД «Меморіал», пам'ятаєте, от по ній ви можете ідентифікувати. Одеса в цей момент готується до вуличних боїв. Картини наших міст початку березня чи кінця лютого 22-го, коли барикади кругом, так сама історія. Виколупується каміння, пісок на пляжах, те ж саме мішки. І от таким чином, бачите, ось барикада перед оперним театром, отут барикада була на Гавані, це у нас на Пушкінській, це на Дерибасівській, Степова, ось та, що я вам казав, оце на Ланжеронівській, це Молдаванка, знов таки Степова, ну і оперний театр, знову ви бачите. Тобто 243 барикади, на щастя, вони не знадобилися. Вуличних боїв в Одесі в 41-му році не було. Головне, що дозволяє Одесі триматися на півоточенні. Ми говоримо не про оточення, все ж таки на півоточення, тому що є море. А море – це є постійна подача маршових підрозділів, ну, підкріплення, і боєприпасів морем вони заходять отак звідси, тут ще кругом мінні поля, румуни мінують, ну те, що у нас зараз було, знов таки, нічого нового. І місто тримається в такій напівоблозі. Співвідношення, да, на Одесу. Тут дійсно приблизно 1 до 10. На початку було 34 тисячі в Одесі захисників проти 340 тисяч румунських захисників. По артилерії 2-3 гармати на 1 кілометр, це плотність так звана, да? Вогнева плотність, 2-5 гармат на 1 кілометр, у Румунів 80 гармат на 1 кілометр. Літаків у нас тут біля 70, у німців і румунів 650.
Абсолютна перевага. По танках тут нуль, ну зараз я поясню. У румунів не знаю скільки, але мова йдеться там про декілька сотень танків на цьому напрямку. І до кінця оборони, як не дивуйтеся, але тут 86 тисяч, і вже румуни втрачають при цьому. Це тому, що весь час іде підкріплення, причому підкріплення з Криму, підкріплення з Запоріжжя, підкріплення з лівобережжя Херсонщини, тобто докуди німці не зайшли, і через Крим це все перекидається морем. От. Ну і втрати, вважається, що точно є цифра 40 тисяч 427 радянських солдатів, матросів тут загинуло, офіцерів, і румуни, там цифра коливається, наші її піднімають десь до 120-150 тисяч, румуни зменшують до 95-100 тисяч. Збирається тероборона, причому так, набирається просто на підприємця, всі без чого підприємство може працювати. Та, там, цього було біля 16 тисяч Одеса дала ще оборонців. Було створено два полки не морської піхоти, а просто морські полки, тому що це як роду військ не існувало морської піхоти, просто знімається, скажімо, з корабля, бойового корабля, кожна третя вахта. Да? Ви розумієте, там трьохвахтна служба, або все, без чого корабль може рухатися. Якісь там повари, якісь там ці писарі, оце все теж, значить, теж відправляється. Єдине, нам завжди подавали морська піхота, такі геройські хлопці, вони там чорна смерть, їх румуни називали, там кіно про це знімали. Насправді абсолютно дурні хлопці, тому що вони, да, вони геройські, безумовно геройські, але справа в тому, що воювати в полі і заряджати торпедний апарат – це дві різні військові науки. І якщо вам треба спробувати, ну, я весь час, я не знаю, стояв у штурвалу, я вмію там розвернути авіаносець. Я нічого не вмію зробити з гранатою тою, я її ніколи не тримав в руках. Я не вмію окапуватися, я не вмію цілитися з гвинтівки. І тому вони дійсно були не дуже вмілі спочатку бійці. А ще оце моряцька, та ми ніколи не знімемо фланочку, та я в тільняшечки, без козирочки. А куди ти, придурок? Треба в каску вдягнути, тому що будь-який осколок, отой морячок, що я вам показував, він якраз був в касочці якраз, але там так дало осколочком такий горіх, що у нього висипалися всі отут позвонки просто. Голова ціла, а позвонків нема, вони просто улетіли в бік. А вони не хотіли це робити. Крім того, наш степ, він весь, ну ви знаєте, кольор одеського степу, да, в серпні, вересні. Це, ну, як ота плитка, да, така пожухла якась трава. А вони темно-сині. І їх бачить будь-який снайпер, будь-який кулеметник там, або літак. Ну, тому дурнуваті хлопці, гинули вони просто так, на жаль. От класний командир у них був Осіпов такий, у нас вулиця Осіпова є, да? От він просто бив зуби. Він був начальником бази тут ВМФ, його призначив командиром одного з полків. Він просто приходив, якщо не переодів фланочку, не натягнув оту гімнастерку, або не в касці, він просто бив зуби. Бив зуби. І це спогади у багатьох є, але він їх привчив, що придурок, хочеш вижити, роби отак. Він загинув, він тут всю оборону керував спочатку другим, потім першим полком морським, і загинув вже в Криму. Його коханка з медбату, вони відстали, а там підходили вже німецькі танки, йому про це доповіли, і він по степу на своїй автівці погнав туди в бік цих німецьких танків, щоб її врятувати, і загинув там. Дуже неплохо себе показала наша міліція. Був створений такий окремий загін особового призначення РКМ, військ НКВС. Там були і прикордонників трошки, а так була школа міліції, першу роту склали, і одеські міліціонери, і вони геройськи воювали. От коли я взяв оцей наградний лист на оцього Ільєва, то якщо ви прочитали текст, тут про те, що він кожну ніч повзає в окопи до румунів і ріже їх ножем. І за серпень 41-го року він зарізав більше 30 румунських командирів. А якщо щоб зарізати командира, треба зарізати ще й купу рядових для того, щоб дістатися того командира. Тобто, ну, абсолютно отморожена людина, але от це реальний документ, я його тримав в руках, і там навіть є ця, як його, підпис генерала Петрова на зворотньому боку, тут безбашений диверсант. Ну, тут вона мені на Надію Савченка дуже схожа. Якраз я робив презентацію перший раз, коли Савченко сиділа в тюрмі, і мені так сподобалася саме ця фотокартка Людмили Павліченка, нашої геройської.
Щось є.
Ви бачили, мабуть, про неї художній фільм, да, там, де в Севастополі, ота історія. Легендарна постать одеська і потім в обороні Севастополя. Ну, навчання просто. Вони настільки не вміли, що от приходить маршове поповнення, ідуть вони, скажімо, кудись на Фонтанку, да, там бої йдуть. І просто от пройшли від порту до Лузановки, в Лузановському парку сіли на землю, відпочивають, їх навчають, як заряджати винтовку. Пару раз в бік моря вистрілили. Потім наступний привал, гранату разок от, скрутили, розкрутили. Все, навчились, в окопи, погнали хлопці. І от таким чином іде це поповнення, тому і такий високий відсоток втрат.
Ну, про флот, зрозуміло, без флоту тут би нічого не витрималося. Флот — це не тільки постійно підвозять боєприпаси і поповнення. Флот вивозить поранених і щось цінне. А головне, флот має оці гармати, бачите, отакі от, скажімо, така пушечка тут, або ось ось. Це дуже великі потужні калібри. На суші, ну, максимум ви потягнете якусь гаубицю, хай буде 122 мм. Коні її ще якось потягнуть, четвірка, шестірка коней, якось вона буде сунути. А більше не можете. І вона може стріляти, умовно, там на 5 кілометрів, да, ця штука. А от калібр головний 210 на кораблі, він може гатити на 30 кілометрів, 40 кілометрів. Тобто корабель підходив просто десь ближче до берега і гатив завдяки там, ну, тоді моряки висаджувалися з рації, дивилися, де цілі, де румуни, ага. І далі бум, снаряд, так, далі 150, праворуч 200. На кораблі бум, є, попали. І от таким чином морська артилерія, вона дуже сильно підтримувала якраз те, що тут відбувалося, бо артилерії не вистачало, і це саме робила авіація. По танках я вам казав, що спочатку був нуль, потім випадково знайшли потяг підбитих ще в Бесарабії танків, 23 штуки, приперли цей потяг назад в Одесу, тому що коли він їхав, там вже були німці, і його десь загнали, якісь тупіки там залишили. Там його випадково знайшли, затягнули в Одесу і відремонтували оці БТшки, там БТ-5, БТ-7, 23 штуки з'явилися у оборонців Одеси, оце якраз під Одесу екіпаж. А потім Одеса почала виробляти оце одоробло, це танк так званий на іспух, Ні-1. Він робився на декілька, не тільки Январка робилася, брався радянський бульдозер ХТЗ і обшивався от в НАТІ, якраз опитна станція була з цих бульдозерів, там і всякі сіялки, віялки, щось у нас там, у Сережі Кашуцького там якраз дача. І їх обшивалися корабельною сталлю, одна дошечка посередині, але все рівно оця фігня, вона пробивалася навіть кулею від гвинтівки на скрізь. Але хоч якийсь бронепідтримка, воно так громихало, і ще от зверху, бачите, або кулемет був, або маленьку гірську гарматку ставили. Але оце нема точних даних, говорять, біля 100 штук зроблено було. Один, ви знаєте, модель його, це новоділи, стає на 411 батареї, один у нас на вулиці Розумовській. Було зроблено 4 бронепотяги, один не доробили, один не доозброїли, 2 бронепотяги приймали участь в обороні Одеси. Це отака фігня, вона під'їжджає просто, воно теж стає тут великі гармати, тому що, ви розумієте, на вагон можна поставити щось більш потужне, ніж будь-який двіжитель, який є там, скажімо, на гусеницях або колесах. І воно гатить, з нього ще висаджується десант. Ну, найцікавіша робота в цьому бронепотязі була ремонтна бригада.
Тобто, якщо представляєте, да, от він під'їхав поближче до ворогу, гатить там атака чи оборона, отут перебили рейки і все. І ця фігня вже нікуди не поїде. І треба вилізти з-під броні і почати крутити гайки, ставити нові рейки. Да? Така. Оборона Одеси керував оця людина, керівник повністю Одеського оборонного району, сухопутних військ принаймні. Да? Це був генерал Софронов. На жаль, він не згадується в одеській топоніміці, достойний генерал. Нам фартило насправді з військовими командирами тоді в 41-му. Він керує повністю всім майже до евакуації. Коли прийшла телеграма про евакуацію 30 вересня, він не зрозумів, як так, Одеса готова навіть взимку тримати оборону. І він починає, ну, там, дійсно хвилюватися, що з цим робити, вони не знають, як евакуювати 86 тисяч війська. А тут ще заходить ад'ютант, який ні з ким не порадився, і кладе йому на стіл телеграму, що загинув його син під Москвою. І у нього хапає серце, у нього інфаркт, і він був евакуйований, він вижив, але війну він закінчував вже просто на штабних якихось посадах, там в Москві, потім навіть начальником якоїсь